Вітаю всіх добрих, порядочних людей, особливо моїх підписників та рибаків. Сьогодні займаюся ремонтом спінінга, такий старий, колишній совєтський. В чому проблема? Отакі катушкодержателі, от я вже їх ізолентою підмотував, але ізолента це не то, вже вони пересохли, поломились. І от я придумав, взяв отакі корочки з бутилки, вирізав тут посередині. І просто воно тут трошки було завелике. Взяв такого конденсатора з телевізора. Тут така алюмінієва трубка. І получився такий катушкотримач. Дуже добрий і добре тримає катушку. Також в цьому спінінгу вже давно загубилась така закрутка. Я усилив тут трубками, зробив штекерне таке з'єднання. І тут так зробив, от взяв велосипедну ручку, щоб добре тримати. І тут воно все компактно так находить от сюди. І нормально тримати тут. І тут двогричний. Також в майбутньому хочу от тут поставити прут такий хороший, суцільний алюміній, можливо, це титан. Хочу поставити сюди такі кольця керамічні. От поставляю, тому що кидати ліскою то ще можна на таких желізних кільцях. А вже якщо мононіть ставити, то ці кільця желізні ріжуть, потрібно керамічні. От поставлю 4 колечка, поки що 3 є, ще одне знайду десь. І от, можливо, комусь буде корисна порада. Також ще хочу зробити мушки. Такого знайшов штатива, щось подібне. Нижню частину від м'ясорубки зроблю, відріжу там, щоб кріпити до чогось. І буде така приспособа робити мушки. Всім, кому сподобалось моє відео, всім щиро дякую, бажаю успіхів, рибакам не луски, не хвоста. Всім здоров'я, всього найкращого, слава Богу.